Всім доброго ранку, якщо ви дивитеся прямо зараз. У нас зараз, здається, десь 10-11 година. Якщо чесно сказати, я так замоталася за ранок, що точно навіть не скажу час. Так, я поприбирала в домі, зробила трошки таку, знаєте, як вранішню рутинки поскладувала, трошки наготувала стірку, прання. У нас виключили світло, зранку на півгодини виключали, і зараз от виключили, мабуть, десь на годинку. Не знаю, може, вже півгодини немає, мабуть, і через півгодини, мабуть, включать. Це дитяче. Вчора ми попрали, сьогодні треба вже висохло і треба буде сьогодні попрасувати. Це ми підготували вже все для того, щоб вести малюка на прогулянку. І достала куряче стегно, тут, мабуть, десь штук 6, і там ще під низом є куряче філе. Куряче філе нам завтра буде на сніданок, а стегно відварю сьогодні, просто будемо їсти. А також вчора я зварила бульйон, трошки так підробили роботу, а тепер підемо погуляємо з малюком.